Ку-ку.
Донечка, що ти за мною ходиш цілий день з телефоном? Краще он покажи підписникам, які у нас є класні кріселечка.
Маємо для вас такого красеня, який крутиться на 360 градусів і має функцію реклайнер. Схожого типу є таке кріселко в тканині, також крутиться на 360 градусів. Такий красень червоний. Ось такого маємо біленького реклайнера. Також маємо ось такий кокон гарний чорний. Також в наявності є ось таке коричневе кріселко. Також маємо ось таке в тканині і ще ось таке смарагдове також в тканині.